Ну що ж, давайте зануримось у справжній мозковий детектив. Сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю, яка розгортається в нашій голові щодня, щохвилини, щомиті. Почнімо із загадки, яка на перший погляд здається простою. Ось погляньте на ці фото. Освітлення, ракурс, вираз обличчя, зачіска – все різне. Але наш мозок миттєво і безпомилково каже – це одна й та сама людина. Як йому це вдається? Для комп'ютера це, до речі, надзвичайно складне завдання. А ми робимо це без жодних зусиль. Як саме? Давайте пройдемося слідами, які залишили вчені, і розплутаємо цей клубок крок за кроком, наче справжні наукові детективи. І перша наша зачіпка, уявіть собі, з'явилася не в якійсь суперсучасній лабораторії. Ні, вона народилася з геніально простого експерименту, для якого потрібні були лише папір та секундомір.
Так от, у далекому 1969 році аспірант Роберт Їн зробив наступне. Він показував людям фотографії облич і просив їх запам'ятати. Потім, звісно, перевіряв, як добре вони їх запам'ятали. А після цього повторив усе те ж саме, але з однією маленькою зміною. Усі фотографії були перевернуті.
І ось тут починається найцікавіше. Результати були просто приголомливими. Коли обличчя були перевернуті, кількість помилок злітала до небес. Люди набагато-набагато гірше їх розпізнавали. Це явище і назвали ефектом інверсії обличчя.
Можна було подумати, що ми просто погано розпізнаємо будь-які перевернуті зображення. Але ні. Коли такий самий експеримент провели з будинками чи іншими об'єктами, ефект був значно-значно слабшим. Це стало першим натяком: наш мозок обробляє обличчя якось по-особливому.
Добре, поведінка нам дещо підказала. Є якийсь спеціальний механізм для облич. Але де він захований? Щоб знайти відповідь, треба зазирнути всередину, безпосередньо в мозок. І для цього потрібні інші інструменти.
І тут на сцену входить важка артилерія – функціональна магнітно-резонансна томографія, або скорочено МРТ. Цей метод дозволяє побачити, які ділянки мозку працюють найактивніше в конкретний момент.
Якщо зовсім просто, ФМРТ бачить, куди приливає кров у мозку, а де більше крові, там йде активна робота. Це дає нам змогу скласти таку собі карту активності, побачити, що і, головне, де відбувається.
І от коли вчені почали показувати людям обличчя, а потім для порівняння інші об'єкти, одна малесенька ділянка мозку спалахувала як новорічна ялинка саме у відповідь на обличчя. Цю ділянку назвали веретеноподібною зоною облич, або англійською FFA.
Та найдивовижніше ось що. Ця зона реагує не просто на набір пікселів, що схожий на обличчя. Вона реагує саме на наше усвідомлення того, що це обличчя. Якщо показати неоднозначне зображення, і людина бачить там обличчя, зона активна. Якщо те ж зображення перевернути і сприйняття обличчя зникає, активність згасає. Гаразд. Тепер ми знаємо, де. Це великий крок уперед. Але залишаються два питання. По-перше, ФМРТ – це досить повільний метод, він не може сказати, наскільки швидко все відбувається. І по-друге, активність у якійсь зоні – це ще не доказ, що саме вона є причиною, це лише кореляція. Щоб виміряти швидкість думки, потрібен інший інструмент, який має ідеальну часову точність. І це електроенцефалограма або ЕЕГ. Вона вимірює електричні сигнали мозку безпосередньо зі шкіри голови. І ось що за її допомогою вдалося знайти. Рівно через 170 мілісекунд після того, як перед очима з'являються обличчя, у мозку виникає унікальний специфічний електричний сигнал. Уявіть собі, 170 мілісекунд. Це ж буквально швидше, ніж ми встигаємо кліпнути оком.
Цей сигнал, який назвали N170, це, по суті, найперший момент, коли мозок ніби каже: «Ага, бачу обличчя». Це ще один доказ того, що для цього завдання існує окремий блискавичний механізм.
Отже, давайте підсумуємо, що ми вже назбирали. Ми знаємо, що є особливий процес для облич. Ми знаємо, де – у веретеноподібній зоні. І знаємо, коли – через 170 мілісекунд. Але головне питання все ще залишається – чи є ця зона справжньою причиною сприйняття облич?
А щоб довести причину і наслідок, нам потрібен, так би мовити, незаперечний доказ. Щось, що раз і назавжди розставить усі крапки над «і». І тут потужні докази приходять від людей з ушкодженнями мозку. Існує стан прозопагнозія, коли людина після травми веретеноподібної зони втрачає здатність розпізнавати обличчя, але чудово розпізнає предмети. І, що ще дивніше, існує дзеркальний стан, коли людина може розпізнавати обличчя, але не предмети. Це вагомий доказ того, що ці системи окремі.
Але навіть це ще не фінал. Абсолютний остаточний тест на причинність – це взяти і увімкнути цю ділянку мозку вручну. І така унікальна можливість одного разу з'явилася.
Уявіть собі унікальну ситуацію. Пацієнт під час операції на мозку перебуває у свідомості, і вчені отримують дозвіл подати крихітний, абсолютно безпечний електричний імпульс просто на електроди, що лежать на його зоні розпізнавання облич.
Пацієнт дивився на обличчя дослідника. Вчені подали імпульс і запитали, що ви бачите? Його відповідь була просто неймовірною. Він сказав: «Ваше обличчя змінилося». Це була метаморфоза.
Добре, а що буде, якщо він дивитиметься на звичайний предмет, наприклад, на коробку? Знову стимуляція. І пацієнт відповів: "Нічого не сталося, я просто бачу обличчя поверх неї". Уявіть, коробка не змінилася. Натомість він просто побачив галюцинацію обличчя.
І ось він, вирішальний доказ, той самий smoking gun. Активація цієї зони не просто пов'язана зі сприйняттям обличчя, вона його створює. Ця маленька ділянка тканини і є причиною того, що ми бачимо обличчя.
Наша детективна історія завершена. Ми пройшли шлях від простого спостереження за поведінкою до прямої стимуляції мозку і розгадали таємницю. Але це розслідування відкриває двері до ще більшої загадки. Якщо для облич у нас є окремий інструмент, то скільки ще таких спеціалізованих модулів ховається в глибинах нашого розуму?